Так, любенькі, дорогенькі, доброго, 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 всього вам доброго. З корабля на бал. З корабля на бал, як то кажеться. Приїхали і поїхали далі, називається. Їдемо далі. Так, все замовили, все привезли, може, відео там пізніше зроблю. Хочеться подивитися, що там у нас. Почалися якісь протести, вроді б то. Подивитися, як карта й бачить, що це, до чого це. І взагалі, в общем, як карта що бачить. Подивимося, як ви поживаєте, як ваші справи. Ця колода, яку брала з собою в торбинки, давайте нею і подивимося, як ви поживаєте, як ваші справи. Це як пластинка по-новому йде. Як ваші діла. Вроді трошечки не була, не буваєш вдома, а трішки-трішки там. Ніч туди, ніч сюди. А все одно приїжджаєш і вроді тебе тут рік не було. Все стоїть, все, вон стульці перевернуті, як прибрали, поїхали, так все стоїть на столах. Зараз будемо включатися в ритм життя. Такі діла. Свічки дуже гарні на здоров'я, для здоров'я. Дівчатка, свічки воском виливаються вони з піском, який береться на могилки матушки Аліпії. Всі, хто писав, навіть тоді, коли я була там, хто проплачував зачистки, всі бумажечки я написала, все положила куди треба, все замовила, те, що треба. Ну, то есть, хоч це було вчора, ну, примерно, хоч ви писали тоді, коли ну, вже я була в путі. Так що все замовлено, буду писати вам, що ви робите. Сьогодні нічого нікому не писатиму, того що сил немає, відео зняті, в мене ще й розклади. Якось оказалося на цей день, чогось я не додивилася і ну, дні не посчитала правильно числа. Тобто треба було їхати, тому що повнолуння, ну, того, що свої діла, які за мене ніхто не зробить. Тобто треба було їхати, значить, треба було їхати. Слідуюча поїздка це буде Лубни більше всього в цю суботу або неділю. Неділю, мабуть, ні, тому що прийде Аня з Юрою, там є відеокамери ставити, а більш всього, що в суботу. Так що в свого батюшки буду замовляти вичитки. Все, що треба, хто вже там не раз був зо мною, ну, то есть на чистках, свічки брав.
Понімаєте, що це буде в суботу. Більш всього, тому що треба. Тому що треба їхати і туди. Ну, в общем, такі діла. Свічки дуже гарні привезла прям із піском, тим піском, який на могилки. От вона буде йти в свічки, прям самі свічки. Ну, тобто, це так я вам трошечки кажу, а ви там самі вирішуєте, що вам потрібно, що вам не потрібно. Заморена, просто заморена. І оця жара, ще оця влага, парота оця, ну дуже важко. Дуже важко ці поїздки. Якось як прохладніше набагато. А тут не те, що жарко, а те, що парко. От вроді дні, от парота така задавлює. Ну, нічого. Так, дивимося, що там НАБУ, що там у нас. Там саранча з однієї сторони на Україну напала. Тут НАБУ щось. Їх убирають, їх перепідчиняють, їх закривають. Ну, ось бумажечка, кусочок, маленька бумажечка, клаптичок. І НАБУ. Протести подивимося, що це, до чого це, що з цього може вийти. Як карта це бачить. Давайте цю ситуацію. Вже всі, мабуть, подивилися, хто міг. Ну, були в мене і карти, ну, не було бажання в мене десь знімати, не люблю я цього. Я люблю отут знімати, отут на своєму місці. Навіть розклади, якщо я беру карти із собою і десь роблю розклади, ну, мені це не дуже подобається. Нравиться мені тут, коли я тут, на своєму місці. Ну, то есть. Так, давайте подивимося. Протести НАБУ. Щось їх перепідчиняють, так як Генеральній прокуратурі. Так, я розумію. Їх хочуть чи вже зробили, що ну, то есть над ними як Генеральна прокуратура України. Ну, давайте. Це корупційне бюро, мабуть. Так же ж, правильно я кажу. Неправильно. Хотіла вам одне там три слова сказати. Зараз скажу, тоді будемо дивитися, щоб не тіряти свою марку. Типа. Не смійте себе жаліти. От є люди, знаєте, уповаються жалостю до себе. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой, всі, щоб кружилися, не смійте себе жаліти. Дівчатка і хлопчики, особливо дівчатка. Ніщо, ну, ніщо вас так не ослабить, людину вообще, от ніщо так не ослабляє, як жалість до себе. І це істина.
Да, колись може й поплакати, да, колись це все буває. Починати упиватися. Є люди, прям, вони аж, знаєте, як упоєння таке від жалості до себе. Там як послухаєш, ну блін, ну це страшне діло. І от не, і ти людям цим кажеш, що ви самі себе робите слабшими. Да, поплакали, витерлись, вмились, соплі підтерли і живемо далі. Не треба сидіти і з кожним днем себе жаліть, от отак, оте, чоловік не такий, діти не такі, там все не таке, чи жінка не така, чи батьки не такі. І от починається, людина заходить в таку жалость до себе. Прям страшне діло. Одні мені погано, і тільки от. І це ж, розумієте, це ж накручується, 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 накручується. І з якоїсь капельки от ціла річка виходить жалості до себе. Оце погані емоції. А це прежде всього це вас воно вбиває. Тому що нічого не ослаблює людину, як жалість до себе. Це дійсно так. Жаліючи себе до одуріння, ми унічтожаємо себе. Це правда. Це істинна правда. Скільки таких було в практиці людей, які починають і нічого, кроме жалості до себе, вони не бачать, нічого не бачать. От як себе бідних жалко. Живіть так, робіть так, щоб не жаліти себе. Поплакали, понюняли, встали з колін, підтерли носа, все вмилися, все, і поїхали далі жити. Жизнь така, жорстока, жорстка. І чим дальше в ліс, тим більше дров. І нічого поганого, ну, ну, як сказати, нічого хорошого для себе від жалості цієї ми собі не зробимо. Тільки робимо слабшими, слабшими, слабшими. На всіх уровнях слабіє людина. І не ждіть жалості ні від кого. Не ждіть, нема зараз такого, щоб хтось прийшов, пожалів. Якщо є у вас сім'я, люди вокруг вас, які дійсно от, пожаліть можуть, помогти можуть, піддержати можуть. Пожаліть — це погане слово. Піддержати, помогти, встати з колін, там, ще щось, ще щось. Це дуже хорошо. Дуже багато случаїв, коли люди зараз самі повинні піднімати себе з колін. Иначе все, переступлять і підуть далі. Або ще й розтопчуть. В общем, оце те, що хотіла сказати. Це такі, знаєте, заключення, тому що от там, де я була, з тими людьми, з ким я балакала, і це люди, які дійсно віруючі, глибоко віруючі люди. Ну, от. Знаєте, з кожної поїздки, з кожної розмови з такими людьми ти виносиш собі більше, більше, більш от чогось такого.
Це все понімаєш, це все в картах, це все в розкладах показує. Ну, от так сказати трьома словами. От, знаєте, чи освіта не дозволяє. Словарний запас такий скудненький, я за себе кажу. Ну, дійсно, не жалійте себе, не уповайте, от, блін, оце уповання жалостю до себе. О, знаєте, як людина як розказує, як з нею погано в сім'ї обходяться діти, чи там батьки з нею погано обходяться, чи чоловік, чи жінка. І ви розумієте, розказується це так. Знаєте, як вроді кайфує від цього розказу людина. Що, хто, що кому должен? Ніхто нікому нічого не должен. Ніхто. Не батьки дітям, не діти батькам. Це добра воля, це відношення, це любов, яка у вас вона є або немає. Це все по добрій волі. Все остальне навіть не треба цього ждати. От воно є, воно є. А сидіти ждати, що от, знаєте, а ще як на публіку починають нещасну з себе робити, чи нещасного з себе робити. Це взагалі піпець. Встали, умилися, соплі висмаркали і поїхали жити далі. Що не вбиває, робить сильнішим людину. Це опять, я кажу, я не знаю, що це я вам кажу, але от, видать, поїздка, от ця поїздка отак. Це, прежде всього, для вас лучше. Не для мене, не для кого, не для тих, хто біля вас, для вас, для вас. Не нюняйте, не це, беріть свою жизнь в свої руки. Хренова вона, погана вона, гарна вона. Ваша жизнь в ваших руках. Тільки ви, хазяїн свого життя. Є люди поряд, які дійсно там боліють за вас, переживають за вас, поможуть вам. Це дуже хорошо. Це Боженька поцілував вас в тім'ячко, називається. Тому що не всім і це дано. Так як старість не кожному дана, люди бояться старості. А чого бояться, якщо не кожному навіть ця старость дана? Так само і окруження ваше. Якщо біля вас оточення ваше дійсно, хай один чоловік, хай два, хай це ваші діти, хай це ваші <coughs> внуки, хай це ваш чоловік чи ваша дружина. Це Боженька поцілував в тім'ячко, давши таких людей поряд. Моє мнення таке. Моє мнення таке. Вийдемо на прямий ефір, хочете, про це поговоримо. Напишете в коментарях, про це поговоримо. Понимаєте, дуже багато, ну як сказати, от так як світ іде, і дуже багато чого, ну от даже я, знаєте, раніше, от 5 років назад, 10 років, тим більше 20 років, от ти думав по одному, ти бачив світ отакий, людей біля себе отаких, окружай, поступки їхні отакі. Все міняється не те, що з кожним годом, з кожним місяцем, з кожною неділею і люди міняються, і світ міняється, і саранча та довбана на Україну прилетіла, може, раніше цього не було. Тобто все в житті міняється. І заразу якусь ця саранча могла принести в Україні наподобі коронавіруса чи очередної якоїсь зарази. Ну, все одно це щось за аномалії такі. Так само і люди.
Беріть своє життя в свої руки. Зуби зціпили там, де важко, і стараємося. Ніхто нічого нам не должен. Не діти нас щасливими не должні робити, не ми, ми дітям дали те, що треба, все, потім їхня життя в їхніх руках. Можемо допомогти, можемо ми там. Ми завжди повинні бути рядом. Вони наші діти, скільки б їм років не було. Так само і вони біля батьків. Якщо батькам якась треба, не именно фінансова, може, моральна піддержка. Тобто, якщо вони вважають, у них там в душі щось ви заклали таке хороше, вони прийдуть і иначе самі, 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 саменькі, саменькі, своїми ножками і ручками. Так, все. Закончили ліричне відступлення. Давайте протести. Ну, от як карта бачить ці протести в Україні, як карта бачить. Ну, вибор, вибор. Ну, три карти, ну хай ще дві візьму, хай ще дві візьму. Ну, тут те, що ці протести НАБУ. Хорошо, це антикорупційний, так сказати, також антикорупційне бюро. А в нас корупції немає в Україні. Ну, тобто, от воно ж не один день його там рішили перепідчинити. Воно, ну, якийсь період такий хороший. На нього пішло грошей до хрена і трошки. Ну, тобто карта сонця, ну, тобто вони на себе тянули, ну, от, щоб жити сито, жрать хорошо, спать хорошо, там, маєтки мать хороші. Ну, тобто на себе сонце вони хорошо тянули. Но діло в тому, що а отдача, а вихлоп який? А за що? Ну, от протести, хорошо, протести. А за що протестувати? За те, що вони давали хороший такий результат, ну, от примерно, от карта їхнього вибору, ну, тобто це вони приймали таке рішення. Вони чи хто над ними стоїть, приймали таке рішення, як вони приймали. Понимаєте? От меч був в їхніх руках. От їм дали меч в руки, тобто казнити, милувати, розбиратися. А хто де в чому розбиратися? Вони висіли, як яйця між ногами. Ну, тобто їхнє состояння в тіліпачому состоянні було. Ніхто нічого не проявляв. Тобто, а тепер от хочеться нав'язати людям думку, ну, от мислі такі, знаєте, от за горло беруть корупцію. Тобто вони так убирали корупцію, а от їх тепер типа кислород як перекривають. Це, знаєте, тінь на плетень. Це людей ввести в якусь оману, от таке слово, оману. Нема, тут нема вихлопу. Тут не, тут, понимаєте, можна боротися за те, дійсно, якщо був би результат якийсь, ага, з корупцією побороли, і там вже її осталось чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Тобто все сонце ми тянемо на себе, все тепло, ми хочемо жити сито, там їсти, пити, спати. Ну, тобто все тепло ми тянемо на себе, а отдача яка. І висим, тіліпаємося, типа названня є, типа, знаєш, пугалка якась.
Нема тут, нема. П'ять карт, і тут багато от старших, три старших аркана, то есть серйозна ситуація. Ну, а для чого ці протести? Для чого ці протести? Я не за, я не проти протестів. Дело в тому, що ми дивимося по цій ситуації, по ситуації от оцього. Ну, борьба, борьба, борьба. Так як вони боролися з корупцією, так зараз борються з ними. Понімаєте, цими протестами. Все це. А для чого це і кому це потрібно? Ну, тут проплачено. Тут фінансово воно проплачено. Дело в тому, що фінансово проплачено, ну не без обману. Ну не без обману. Людям от просто більш я дивлюсь карту зі сторони людей. Ну от люди, як? Люди. Що людям давало воно? Що воно може дати? А ніхера воно не давало і не може дати. Той рот, який призакриють. І навіть, понятно, на його місці відкриється там, може, 10 других, або перенаправлять кудись все оце, ну именно за сейчас балакати, нема тут нічого. Все непрозоро, от луна показує, все закрито, все. Від ситуації, понімаєш, людям давали відкупатися. Знаєш, як ото від проблем як відходити давали. Тобто можливість давали, навіть якщо когось десь там за щось схватили, то давали людям уплити від цієї ситуації. Тобто уїхати, рішити, порішати і все. Де в Україні порішали щось з корупцією? От бачите, опять карта ухода. Тобто давали уходити, просто відходити в сторону. Це все ілюзія. Це все ілюзія. І мітинги, ну, ілюзія, мол, мітингів цих все. Комусь хочеться, да. Якщо, знаєте, як десь огні зажигаються, значить, комусь це потрібно. Це ми всі розуміємо. Ну, діло в тому, що це не протест народу. Це не протест того, що народ там щось хоче сказати, дійсно вийшов на площу. Це комусь потрібно. Іспользувати очередний раз народ, толпу, як ще сказати, витягнувши на емоції і через емоції витягнувши на вулицю. Це все ілюзія, це пшик. Це все пшик. Це комусь треба, це не людям треба. Да, людям треба, щоб корупції не було. Ну, діло в тому, що це з тим, за що виходять час на протести, а воно боролося з корупцією. Ну, боролись вони з корупцією. А ну, от дійсно, боролися вони з корупцією, щоб за них. Та сиділи вони романтикою займалися.
Ой, закон. Колись будуть боротися з корупцією, колись будуть, коли дійсно Україна прийме таке рішення. І опять же ж тут у нас ось іде карта жінки. Понимаєте, ось через закон офіційно будуть боротися з корупцією. Це колись буде, коли рішення, от стрілочки показують вправо-вліво, тоді, коли рішення буде прийнято, і прийняте буде, воно опять нам йде карта жіноча. Жінкою. Жінкою. Чи вона буде при владі, чи вона буде десь куратором цього всього. От тоді в будущому, це в будущому, це ще карта майбутнього. Тоді буде тільки ось через закон офіційно боротьба з корупцією тією саме. А зараз це все ігри, це все понти, це все ілюзія, це все наповняються ці кубки. Знаєш, як ото пустотою, пустотою. Пустотою. Ну, ні, це не те, що там народ, та за це, а то народ не бачить корупція, яка є, і не бачить народ, що яка вона була, така і є. Ну, то есть, ну, скільки воно от. Сожрать грошей сожрали до хрена. А результат? Когось ми чуємо так, що дійсно, ну, вже ж таке взрослі люди, що от когось за корупцію дійсно взяли, і не так, що десь когось там якогось подползаючого, а дійсно таку значиму людину, що взяли і довели до кінця. Давали уход, уход, шестерка мечей, яка, восьмерка кубків, давали уходити. Тобто брали для того, може, щоб потрусити кармани в свій карман. І свободне плавання. І рибу опять пускали в річку, і риба опять впливала. І людей зараз підняти, щоб люди за це все. Може, хіба щось я недопонімаю. Понятно, що може щось. Ну, карта приблизно показує таке. Це все так, непонятно як. І непонятно для чого. Це не те. Це не ті протести, які дійсно, понімаєте, ну, може, хтось прощупує, може, десь якась зацепка зацепиться. Ніхто не за Зеленського, ніхто не проти. Ну, от я за те, щоб те, що карта показувала, я могла сказати. Ну, те, що я карта показує, ну, якщо я роблю розклади і кажу вам, потім я можу сказати своє мнення. Там на прямому ефірі ви спитаєте, ну, чи там на другому каналі, чи тут даже десь. Ну, от карта чітко так показує, що все це вода, все це з пустого в порожнє, все це несерйозно. І якщо навіть десь воно загорається, оці протести, то це значить, комусь так треба. Понимаєте? Не для того, щоб з корупцією поборотися, а для того, щоб свої якісь ідеї, свої якісь цілі є у людей. Чому такі діла? Все, любеньке, дорогеньке, піду. Піду, тому що тільки приїхала, треба туди-сюди, та вже ось час дня і на розклади. Все, пока-пока.